Всім бажаю доброго дня. Тема нашого уроку – третій закон Ньютона. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Ударте долонею об парту або стіл. Боляче? Але чому? Адже це ви били парту, а не парта вас. Потягніть свого товариша за руку, стоячи на гладенькому льду. Хто зрушить із місця? Обидва? А чому? Адже це ви тягнете товариша, не товариш вас. Чи зможете ви, вхопившись за волосся, витягти себе з води? Ні. Але чому? Ви ж зможете витягти в такий спосіб із води людину, яка навіть важча за вас? На ці та інші питання вам допоможе відповісти третій закон Ньютона, який ми якраз сьогодні і розглядаємо. Ви вже знаєте, що у природі тіла взаємодіють між собою. Граючи з м'ячем, ви дієте на нього, наприклад, ногою. М'яч теж діє на ногу. Ця дія особливо відчутна, якщо ви граєте босоніж. Давайте подивимося відео.
У будь-якій взаємодії беруть участь по крайній мірі два тіла, і обидва тіла отримують прискорення. Так верхнє тіло зменшує свою швидкість, а паля збільшує свою швидкість. Більярдні кулі при взаємодії також отримують прискорення протилежних знаків. Значить, і сили, які діють на кожне із тіл, мають протилежні напрямки. Проведемо дослід. Прикріпимо до двох стальних циліндрів звичайні динамометри та будемо вимірювати сили, які діють на циліндри при їх зіткненні. Сили рівні. Можливо, вони не будуть рівні, якщо один із циліндрів перед ударом нерухомий. Покази динамометрів знову однакові. А якщо маси тіл, які взаємодіють, будуть різними? Замінимо один із стальних циліндрів на алюмінієвий. Хоча прискорення різні, але сили і зараз однакові.
Давайте з вами теж проведемо такий експеримент. Поставимо на горизонтальну поверхню два однакові легкорухомі візки, як на слайді ви бачите. Та за допомогою динамометрів прикріпимо їх до вертикальних отаких стійок з обох боків. На кожному з візків закріпимо магніт. 1, 2, бачите, так?
Ну і розташуємо їх, звичайно, різними полюсами. Магніти притягують. Так, магніти притягуються і зсувають нам візки, розтягуючи пружини динамометрів. І дослід нам демонструє, так, що покази обох динамометрів будуть однаковими. Отож ми можемо зробити такий висновок. Із якою силою магніт 2 притягує магніт 1, і з такою ж силою магніт 1 притягує магніт 2. Тобто можемо записати, що F1 дорівнює F2, так? І сили при цьому мають протилежні напрямки, як показано на малюнку. Тобто F1 протилежний F2. Тобто ми якраз підійшли до третього закону Ньютона. Давайте дамо означення. Будь ласка, записуємо. Третій закон Ньютона. Тіла взаємодіють одне з одним із силами, які напрямлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем і протилежні за напрямком. Тіла взаємодіють одне з одним із силами, які напрямлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем і протилежні за напрямком. Будь ласка, запишіть собі це означення. Ну і обов'язково формулу F1 дорівнює мінус F2. Якщо дуже простими словами, дуже спрощено, то сила дії равна силі протидії. Сила дії равна силі протидії. Давайте подивимося з вами відео.
Третій закон Ньютона, закон взаємодії, однаково застосовується для будь-яких тіл – твердих, рідких та газоподібних. Гвинт корабля заставляє рухатись деякій масі води в одну сторону, а сам разом з кораблем рухається в протилежну сторону. Літак своїми гвинтами штовхає повітря назад, а сам рухається вперед. При ходьбі або бігу ми в дійсності штовхаємо Землю в одну сторону, а самі отримуємо від неї поштовх в протилежному напрямку. Але прискорення, яке отримує Земля, дуже мале. Причиною є велика маса планети. Навіть все, що рухається по Землі, не може змінити її швидкість. Ударна хвиля атомного вибуху, яка знищує все на своєму шляху, і та не може надати помітного прискорення колосальній масі Землі.
Тобто, як ви зрозуміли, сили дії равна силі протидії. От хлопчик на батуті, так, діє на нього з певною силою, і йому з такою ж силою протидіє цей батут. Або, може, було це на відео, у нас ми штовхаємо за рахунок сили тертя, штовхаємо землю в один бік, а вона нас в інший бік, так? Тобто за рахунок цього ми взагалі рухаємося з вами. Ну, знов таки моторний човен штовхає воду в один бік, рухається в інший. Те ж саме там з повітрям відбувається в літаку. І в реактивному літаку у нас теж вилітає паливо в один бік, так, коли горить, а сам літак рухається в інший бік. До речі, таким чином дуже схоже у нас якраз рухаються і ракети, так? Давайте запишемо деякі особливості взаємодії тіл. І так, перше. Третій закон Ньютона виконується як у випадках безпосереднього контакту тіл, наприклад, коли у нас так пружини взаємодіють, бачите, да, F пружності 1 дорівнює мінус F пружності 2, так і у випадку взаємодії тіл на відстані. Наприклад, це два електричні заряди. F електричне 1 дорівнює мінус F електричне 2. Ну, знаєте, різноіменні заряди відштовхуються. Так, давайте відео подивимось.
Сили, які виникають при взаємодії тіл, не тільки рівні за модулем, вони завжди однакові і за своєю природою. Сила, яка діє на м'яч, це сила пружності, але й на ракетку діє сила пружності. На скло та полірувальний круг діють сили тертя. Електромагнітний кран та металеві стружки діють одне на одного магнітними силами. Супутник рухається навколо Землі під дією її притягання, але і сам він здійснює на Землю таку ж дію.
Друге, давайте запишемо. Сили завжди виникають парами. Сили завжди виникають парами. Третє. Пари сил, що виникають під час взаємодії двох тіл, завжди мають одну природу. Тільки що побачили це на відео. Пари сил, що виникають під час взаємодії, записуємо, двох тіл, завжди мають одну природу. Четверте. Ці сили не зрівноважують одна одну, тому що прикладені до різних тіл. Ці сили не зрівноважують одна одну, тому що прикладені до різних тіл.
Третій закон Ньютона лежить в основі реактивного руху. Хлопці, які покидають човен, відштовхуються від нього і самі штовхають його в протилежну сторону. При цьому вони отримують прискорення і в свою чергу прискорюють рух човна. Так працює реактивний двигун. Гази, які вириваються із сопла ракети, надають її оболонці прискорення в іншу сторону. Реактивний рух знайшов у наш час широке застосування. Щоб керувати рухом ракети, потрібно точно знати її положення та швидкість в будь-який момент часу. Закони Ньютона дають змогу обчислювати ці величини, якщо відома маса ракети та сили, які діють на неї в будь-якій точці траєкторії.
Отож, переходимо до розв'язування задач швиденько. Учень тримає в руці рюкзак, прикладаючи до його ручки силу 40 ньютон. Чи діє ручка рюкзака на руку хлопця? Якщо діє, то в якому напрямі? Визначте модуль цієї сили. Як можемо давати відповідь? Відповідно до третього закону Ньютона, ручка рюкзака <clears throat> та рука хлопця взаємодіють одне з одним із силами, які напрямлені вздовж однієї прямої, так, рівні за модулем, це 40 ньютон, і протилежні за напрямком. Все, це вся відповідь. Так, задача номер 2. Об повітряне скло, об вітрове скло автомобіля, що рухається, вдарилась муха. Порівняйте сили, що діють на муху та автомобіль під час удару. Яка відповідь? Згідно з третім законом Ньютона, на автомобіль діє сила удару мухи, а на муху діє сила удару автомобіля. Ці сили, що напрямлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем і протилежні за напрямком. Так, рухаємось далі. Два фігуристи, стоячи на ковзанах на льду, відштовхуються один від одного. Відштовхнулися один від одного. Що станеться з фігуристами? Ну, згідно з третім законом Ньютона, вони роз'їдуться в різні сторони. Це зрозуміло.
Четверте. Що станеться з космонавтом при вільному польоті космічного корабля, якщо він випустить без поштовху з рук масивний предмет? І якщо він кине його. Тобто два таких варіанти у нас тут, так? А якщо відпустити предмет, не штовхаючи його, він залишиться на місці, це зрозуміло, як і космонавт. Згідно з третім законом Ньютона, при кидку космонавт і предмет, що ж роблять? Розлетяться в різні боки. От і вся відповідь. Так, п'яте. Чому човен зрушується з місця, коли людина, що знаходиться в ньому, тисне на борт і починає рухатись, якщо людина вийде з човна і буде штовхати його з такою ж силою? На таке питання треба дати відповідь. Ще раз, чому човен не зрушується з місця, коли людина, що знаходиться в ньому, тисне на борт і починає рухатись, якщо людина вийде з човна і буде штовхати його з такою ж силою? Ну, зрозуміло, коли людина в човні тисне на його борт, він не рухається так, як на людину діє така ж сама сила, так? Коли він штовхає човен, стоячи на березі, він діє ще й на землю. І тоді у нас відбувається рух. Так, рухаємося далі. Барон Мюнхгаузен стверджує, що витягнути сам себе, стверджував, що витягнув сам себе з болота за волосся, так? Ну, чули, мабуть, цю історію. Обґрунтуйте неможливість цього. Ну, зрозуміло, з якою силою людина тягне себе за волосся, з такою ж силою волосся тягне людину вниз. Ну, максимум, що ви зможете в такому випадку зробити, це відірвати своє волосся, да? Вирвати своє волосся. Це не дуже приємно. Так, рухаємося далі. Давайте запишемо умову задачі. Хлопчик масою 48 кг, стоячи на гладенькому льду, відштовхнув від себе кулю масою 3 кг, надавши їй у горизонтальному напрямку прискорення 8 метрів за секунду в квадраті. Якого прискорення набув хлопчик? Ну, давайте розв'яжемо цю задачу. Пишемо, що нам дано швиденько. У нас є маса хлопчика 48 кг. Куля відштовхує М2 у нас буде 3 кг. Так, надавши їй в горизонтальному напрямку прискорення, тобто у нас є А2, це прискорення, так? 8 метрів за секунду. І нам треба знайти А1. Невідомо.
За третім законом Ньютона тіла діють з однаковим за модулем силами. Тобто сила дії равна силі протидії. F1 дорівнює F2. Зрозуміло це так? Ми це вже з вами пройшли. Давайте згадаємо, за другим законом Ньютона ми можемо знайти оці сили, чому вони дорівнюють. Так, це добуток маси на прискорення. Згадайте, будь ласка. Тобто F1 у нас буде дорівнювати M1 помножити на A1, а F2 буде дорівнювати M2 на A2. Тобто сила буде у нас дорівнювати масі тіла на його прискорення. Ми можемо згідно третім закону Ньютона їх прирівняти, так? Тоді M1 помножити на A1 дорівнює M2 помножити на A2. Все нам треба з цієї формули знайти А1. Треба з чисельника M1 через дорівнює перенести в знаменник. І у нас буде формула А1 дорівнює М2 помножити на А2 і поділити на М1. Тобто А1 це у нас якраз прискорення, якого набув хлопчик, дорівнює масу треба кульки помножити на прискорення 8 метрів тут у нас за секунду в квадраті, так? Яке прискорення кулі, і поділити це на масу нашого хлопчика М1. Перевіряємо розмірності, все у нас нормально, кілограми скорочуються, ви бачите, прискорення у нас вимірюється в метрах за секунду в квадраті. Відповідно, А1 буде дорівнювати 3 помножити на 8, 3 кг множимо на 8 метрів за секунду в квадраті і ділимо на 48 кг. Маємо прискорення 0,5 метра за секунду в квадраті. Отже, хлопчик набув прискорення 0,5 метра за секунду в квадраті. Так, на цьому все. Домашнє завдання – опрацювати параграф 32, вивчити означення і виконати завдання на всесвіті у вас будуть. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємось разом. Це задачі, які у вас очікують домашні. До побачення.